Всім привіт, друзі! Це нове відео від Кіносмаку, якому йдеться про серіальні новинки та нові сезони вже улюблених серіалів, що вийшли у січні 2023 року і не увійшли у попередні огляди. Розпочинає підбірку січневих новинок італійський серіал від Netflix «Брехливе життя дорослих», що вийшов 4 січня і є екранізацією одноіменного роману італійської письменниці, що пише під псевдонімом Елена Ферранте. Книга стала справжнім хітом і тільки на батьківщині письменниці була продана тиражем у 250 тисяч примірників. Взагалі, книги Ферранте продаються по всьому світу мільйонами копій. Є декілька екранізацій, і одна з успішних – це фільм «Незнайома дочка», режисером якого стала актриса Мегі Джилленгол. Так-так, сестра того самого Джейка Джилленгола. Стрічка, між іншим, отримала приз Венеціанського кінофестивалю за кращий сценарій та номінації на «Золотий глобус» та «Оскар». Що ж до нового серіалу, про який йдеться у цьому відео, то його творці не такі імениті. Режисером є італієць Едуардо Де Анджеліс, достатньо відомий у себе на батьківщині. А головну роль виконала актриса Джордана Маренго, для якої це взагалі перша велика роль на екрані. А ось тітку Вітторію зіграла у серіалі італійська актриса Валерія Голіно, найбільш відома по фільмах «Людина дощу», «Гарячі голови», серіалу «Ранкове шоу». Напевно, що саме вона є найвідомішою з усього касту. До того ж, має декілька премій Венеціанського фестивалю як краща актриса. Ну добре, а про що кіно? Дія в серіалі відбувається в Неаполі, де молода дівчина Джованна намагається розшукати свою тітку Вітторію, про яку її батьки воліли би забути назавжди. Дівчина хоче дізнатися, що ж такого зробила тітка для того, щоб батьки замалювали всі тітчині зображення на світлинах. Ну і звичайно, намагаючись дізнатися правду, Джованна зіштовхується зі зрадою близьких, страшними сімейними таємницями, що об'єднують та роз'єднують родину водночас. Краще б ото не шукала, ні?
Guardali, guardali bene i tuoi genitori. L'amore non è pulito, è opaco, come le finestre dei cessi. Mi è rimasta appesa in canna, che la passione che già ci misi io.
Perché mi ha detto che se chiavi e non urli, che camba fa?
13 січня на Apple TV вийшов четвертий заключний сезон містичного трилеру «Дім з прислугою», який розповідає нам історію молодят з Філадельфії Шона та Дороті Тернер, що втрачають свою дитину трьохмісячного малюка Джеріко. Після важкої втрати Дороті прописують замісну терапію, яка полягає в тому, що вона має піклуватися про ляльку, наче це її дитина. А згодом для цієї ляльки-дитини ще й няню наймають. Ну і тут, звичайно, починаються у будинку страшні події. Сюжет в серіалі точиться навкруги родини Тернерів, їх будинку та загадкової няньки Ліен, що точно має якісь магічні здібності. А ще навколо Джеріко, малюка, який виявляється живий і знову зі своїми батьками.
She scares me.
I'm something more. I hurt people when I get angry. Scariest part is that I'm starting to like the way that it feels.
Усі три попередні сезони серіалу мали високий рейтинг, зрозуміло, не без участі у цьому успіху творців шоу, провідним серед яких є Манодж Найт Ш'ямалан, що спродюсував проєкт та став режисером багатьох епізодів. Пан Ш'ямалан – особистість доволі відома у кіно. Саме він був режисером «Шостого чуття» з Брюсом Віллісом, фільму, який зібрав 7 номінацій на Оскар, та суперхіта «Знаки» з Мелом Гібсоном. Але разом з тим, за такі фільми, як «Дівчина з води» та «Підкорювач стихій», режисер отримав декілька антипремій «Золота малина». Злети та падіння, як то кажуть. У касті серіалу присутні два актори з популярних франшиз. Це Руперт Грінт з Гаррі Поттера та Нел Тайгер Фрі з «Гри престолів».
It's her or us. If she wins, the city will fall, and that's only the beginning.
Just when I thought you couldn't make this any more disgusting or morally abhorrent.
Do you want to hear a secret, Dorothy?
Друзі, підписка, вподобайка, коментар, будь-який посильний донат за посиланням в описі відео – це ваша дяка каналу та важлива підтримка у розвитку україномовного контенту.
Того ж таки 13 січня Amazon Prime представив другий сезон серіалу «Мисливці» американського ретро-бойовика, що розповідає про групу людей, які полювали на нацистів у Нью-Йорку у 1970-х роках.
You look as if you see the ghost. That's what we all want.
Відразу звертаємо увагу на виконавця головної ролі у серіалі. Це Аль Пачіно. Актор є легендою кіно. І щоб розповісти про всі його видатні кінороботи та премії, потрібно монтувати окреме відео. Тож назву кілька найвідоміших з його робіт. Це, звичайно, роль у трилогії Френсіса Форда Копполи «Хрещений батько» та роль у фільмі «Запах жінки», що нарешті принесла акторові Оскар після 7 попередніх номінацій. Дія у другому сезоні серіалу розгортається через 2 роки після фіналу першого.
Why are you here?
I think that Hitler is still alive.
Hitler's dead, Jonah.
His body and just simply burned it? You really believe that?
He is living down in South America.
I'm in. But where are your friends?
Мисливці мають знову об'єднатися для того, щоб вистежити свого найзапеклішого ворога Адольфа Гітлера, який начебто ховається десь у Південній Америці.
Do everything in their power to find us.
This is gonna be a long night.
Fought these monsters. We fought them.
We hunt him down and kill him. If not us,
Join us.
15 січня. Дата виходу третього сезону кримінальної драми від Epix «Хрещений батько Гарлема».
That heroin was the one chance I had to control these blocks. Now I'm crawling back to the Italians with my checkbook. It needs some time.
Money's due to Joe Colombo.
Bumpy Johnson. You can make up your debt to the families by working with me.
And if I say no?
І знову ми перш за все звертаємо увагу на актора, що виконує головну роль. Це Форест Вітакер, лауреат премії «Оскар», Бафта, Золотий глобус та Еммі. Він став четвертим афроамериканцем, який отримав Оскар за найкращу чоловічу роль після Сідні Пуатьє, Дензела Вашингтона та Джеймі Фокса. Дісталася йому нагорода за роль президента Уганди у фільмі «Останній король Шотландії».
You're either going to work with the Italians or you're going to fight them.
One will kill to protect what he has.
В центрі сюжету серіалу персонаж Вітакера – мафіозі Бампі Джонсон. Відсидівши у в'язниці 11 років, чоловік повертається у Гарлем і з жахом бачить, що у його районі заправляє італійська мафія. Тож у третьому сезоні Джонсон продовжить боротьбу за контроль над Гарлемом з іншими претендентами на трон. На цей раз це кубинці з сусіднього іспанського Гарлема.
Money, hustle, repeat. We're on the edge of war. Money. How much manpower we got? Losing our grip on Central Harlem.
This is a suicide mission.
Hate will someday get me killed.
There's one thing you guys never seem to remember.
Why?
Harlem, it's mine.
До речі, Бампі Джонсон існував у реальності. У 1930-х роках він став головним босом грального бізнесу Гарлема.
Друзі, якщо хочете дивитися усі новинки кіно та серіалів в українському озвученні, підписуйтесь на КіноСмак у Телеграм. Там публікуються посилання на перегляд.
16 січня на каналі TBS вийшов вже четвертий сезон комедійного серіалу «Чудотворці», перші два сезони якого були засновані на оповіданнях молодого американського письменника Саймона Річа, а генераторами ідей для третього та четвертого стали виконавці головних ролей в серіалі. А саме, увага, де наша чарівна паличка? Тригле, трагле, чи що там треба казати? Ну, коротше, Бемц. Це він, Гаррі Поттер. Так, Деніел Редкліф у одній з головних ролей в «Чудотворцях». Все ж на одному Поттері його кар'єра не завершилась. Актор активно знімався в альтернативному кіно, щоб позбавитись від тавра вічного Поттера. Треба сказати, що йому це не зовсім вдалося, бо жодна інша роль не перевершила за популярністю Гаррі.
Але все ж подивитись на актора в інших ролях можна і треба. Наприклад, у фільмі «Убий своїх коханих», де Деніел зіграв поета Алана Гінзберга, або у фільмі «Людина швейцарський ніж», ну дуже альтернативному кіно. Напарником Редкліфа по знімальному майданчику чудотворців став актор Стів Бушемі, лауреат премії «Золотий глобус» за роль у серіалі «Підпільна імперія». І взагалі крутий актор, якого знімав і Тарантіно у «Скажених псах», і брати Коени у багатьох своїх фільмах, наприклад, «Фарго» та «Великий Лебовський». Дія у четвертому сезоні відбувається у постапокаліптичному світі, де воїн пустки та безжальний військовий ватажок Вишванатан змушений поселитися у маленькому містечку, яким керує багатий торговець мотлохом.
My name's Sid. I'm your new employee. When you look at me, what do you see? Oh, an odd little man in a top hat. I was going to say success. Success, yes.
Всі разом у купі жителі цього містечка переживають жахи існування у постапокаліптичній провінційній глушині.
All these bills. 300 to fix our broken urine purifier.
Yeah, the urine purifier is broken. If we live in Boomtown or the Wasteland, as long as I'm with the same violent warlord that I fell in love with.
Mama said there'll be days like this, there'll be days like this. My mama. He's a good war dog.
I am. Oh. You know what? I'm just going to stop asking questions at this point and sort of go with it.
Друзі, підписка, вподобайка, коментар, будь-який посильний донат за посиланням в описі відео – це ваша дяка каналу та важлива підтримка у розвитку україномовного контенту. Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм. Там публікуються посилання на перегляд. Смакуємо кіно українською разом, друзі. До зустрічі!